Всіх вітаю знову на каналі. Сьогодні ми тут зібралися задля того, щоб поговорити та підняти дуже важливу зараз тему, як на мою думку, так і на думку багатьох українців, які перебувають за межами України. Але перед тим, як ми почнемо, я хочу вам трошки розказати, що зараз відбувається з цими пожежами. Вчора я зняв відео, хто дивився, ви знаєте, що я там розповідав. Хто ще не дивився, подивіться, дуже цікаво. Але я вам хочу сказати, що сталося після того за ніч, скільки згоріло багато вже Джасперу. Джасперу на даний момент справді згоріла ціла половина. Згоріла, на жаль, дуже така історична, прекрасна церква. І взагалі це дуже великий удар по економіці Альберти, по е, тих людях, які втратили своє житло, і по туристах, і в загальному Джаспер. Це було дуже неймовірне і гарне місце, і справді дуже такий один з скарбів світу, я б сказав. Але, на жаль, маємо то, що маємо. п'ятнадцять тисяч людей евакуювали, люди втратили дуже багато, люди не знають, що робити, людей немає зараз взагалі нікуди піти, вони мусять сидіти по різних центрах. Це, це важко, це важко, але маємо, що маємо, будемо молитися, надіятися, що хоч щось врятується в містечку Джаспер. Я попрошу вас, залишіть цьому відео вподобайку, якщо ви підтримуєте україномовний контент. Не забудьте підписатися на канал, бо це дуже і дуже важливо. Це допомагає мені створювати контент, надихає мене як блогера продовжувати. Тому я знаю, минуло, на минулому відео підписалося щось більше сімдесяти людей, тому дуже вам всім вдячний. Це класні, хороші цифри. Давайте попробуємо побити ці цифри за сто підписників за це відео. Поїхали! Зараз дуже багато є спекуляцій. Ходять спекуляції вже не тільки зараз, а за останні пару місяців про те, що українських чоловіків пробують повертати, про те, що Україна працює з Європою над планом, щоб заохочувати та повернути українських чоловіків назад додому, назад в Україну. І багато людей в це не вірять, багато людей говорять, що це нереально зробити, що це неможливо зробити. Можливо, це нереально зробити, можливо, цього і ніколи не буде, але ми не можемо знати на сто відсотків нічого, тому що в цьому світі абсолютно немає, ніхто не може нічого гарантувати на сто відсотків, і може бути вся, по-всякому. Може бути таке, що ви просто будете змушені повернутися, щоб не бомжувати десь в Європі. Хто його знає, як буде. Але те, що зараз відбувається, зараз, наприклад, про Канаду не дуже говорять, про Сполучені Штати Америки не дуже говорять, тому що тут не так багато українців, тут це далеко, це складніше, і з цього боку не дуже так, знаєте, хтось буде кудись повертати. Навіть самий канадський уряд заявив ще давно, ще півроку тому, що ні в якому разі вони не будуть повертати українських чоловіків, навіть якщо вони не будуть мати візи чи права залишатися в Канаді, поки йде війна. Звісно, все може змінитися в будь-який момент, але принаймні ми чули якийсь позитив для тих людей, які не хочуть повертатися. А от в Європі це зовсім інша вже справа. І зараз я вам хочу прочитати цю заяву, цю шокуючу гостру заяву, про яку знову всі говорять в інтернеті. І ви скажіть свою думку. Саме головне, мені буде цікаво почитати вашу думку, що ви дійсно думаєте. І я вас попрошу, залишайтеся коректними в коментарях, тому що якщо ви будете висловлювати свою думку некоректно чи з матюками, то YouTube сам автоматично все це удаляє, і ваша думка, можливо, ніколи не буде донесена до українців, які дивляться це відео, які будуть читати коментарі. Тому давайте будемо культурними, вихованими і гарно проведемо дискусію. Отже, давайте прочитаємо цю новину разом з вами, точніше, я її прочитаю для вас, а ви мені скажіть свою власну думку, тому що в мене думки на це немає, тому що я не можу нічого гарантувати, я не знаю, як все буде, але є заяви. І ми можемо від заяв відбиватися і робити висновки, і думати, і обговорювати. Це завжди цікаво. Отже, що я хочу вам сказати, що у Польщі зробили нову заяву про повернення військовозобов'язаних в Україну. У Польщі вважають, що в Є С можна створити умови, які будуть стимулювати військовозобов'язаних українців повертатися додому. Про це повідомляє Р Б К Україна з посиланням на міністра закордонних справ Польщі Радослава Сікорського. Він наголосив, що європейські країни повинні допомагати Україні. Міністр зазначив, що у країнах є сотні тисяч потенційних новобранців, які мають захищати батьківщину. За його словами, Польща в авангарді допомоги Україні в підготовці цих людей до військової служби. Сікорський заявив, що дискусія щодо повернення в Україну осіб, які ухиляються від служби у війську, ведеться на рівні Європейського Союзу. Тут можна поставити такі умови для перебування українців в Є С, які стимулю-, стимулюватимуть їх виконувати свій обов'язок із захисту батьківщини, сказав глава Ем Зе Ес Польщі. Що, що цьому передувало? Нагадаємо, у Польщі допустили, що можуть допомогти Україні з поверненням військовозобов'язаних чоловіків. У Міністерстві внутрішніх справ Польщі пообіцяли, що українці без паспортів гарантовано матимуть тимчасовий захист. Глава Ем Зе Ес Польщі Радослав Сікорський заявляв, що Варшава очікує ініціативи від України щодо повернення чоловіків призовного віку. Також зазначимо, що на території Польщі буде створений український легіон. Він буде складатися з українців, які мешкають у країнах Європейського Союзу. Отже, я залишу цю статтю в описі до цього відео, щоб ви могли собі самі почитати та переконатися.
Нічого такого немає, немає страшної ніякої паніки, але про це говорять, про це раз в місяць, два рази в місяць хтось десь заявляє, і може бути всяке, може не бути нічого. Повірте, це не потрібно, це відео не створене, щоб панікувати, це відео просто створене для того, щоб підняти дискусію і просто поспілкуватися з дорослими українцями, які мають право висловити свою думку і взагалі подивитися, як це буде далі розглядатися. Я думаю, що це відео вийшло цікаве, інформативне. Вам бажаю, як завжди, здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.